Виконуємо номер 162 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Запиши всі натуральні числа х, для яких нерівність буде правильна. Перша нерівність: х більше 25, але менше 29. Натуральні числа, які задовольняють нашу нерівність, це буде число 26, 27 і 28. Нерівність друга. Сума змінної х і числа 4 більше, ніж 32, але менше 35. Замість змінної х ми можемо підставити всього два числа. Це число 29. 29 додати 4 буде 33. Наступне за числом 32. 33 більше, ніж 32, але менше 35. І число 30. 30 додати 4 буде 34, 34 більше 32, але 34 менше 35.